Наглядова рада Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького одноголосно ухвалила концепцію інноваційної трансформації закладу. Про зміни, які чекають на провідний В Н З області, дивіться далі.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького сьогодні є одним з провідних навчальних закладів і не лише на Черкащині. Більш ніж сім тисяч студентів, сто двадцять дев'ять освітніх програм, вісімдесят чотири доктори наук, двісті п'ятдесят чотири кандидати наук, наукові школи провідних вчених і ще багато відмінних переваг, які дозволили нашому університету за десять років у консолідованому рейтингу вищих навчальних закладів України піднятися з сто тридцять восьмого місця на двадцять четверте. Проте в університеті добре розуміють, для того, щоб утримати позиції і тим більш рухатися вперед, потрібні зміни. Основний фактор, який є рушієм цих змін, це час, який ми переживаємо, час викликів і змін.
Сьогодні, я думаю, всі ми відчуваємо час неординарний, дуже багато процесів, з одної сторони, <clears throat> зламаних з точки зору ритмічності, а з іншої сторони ми розуміємо, що ну, кожний, кожний день наш присвячується фронту. І незалежно, яка в тебе професія, де ти проживаєш, фронт. Немає нічого ціннішого в завданні, як перемога. Других варіантів у нас немає. Ми не вживемося на цьому світі вдвох. У Путіна задача проста – нас вбити, а в нас задача ще простіша – вижити і знищити його.
Університет з інноваційним змістом – це вимога часу, рейтинговий, конкурентноспроможний, сучасний заклад європейського рівня.
Світ вступив в інноваційний тип прогресу. Інноваційний тип прогресу, який характеризується швидкою динамічною зміною знань, умінь, навичок, технологій і таке інше. Врешті-решт, це веде до зміни умов життя і діяльності кожної людини. Тому це далі, далі я місток перекидаю. Тому навчити в будь-якому навчальному закладі, зокрема і в такому прекрасному університеті, як Черкаський, за традиційним типом навчання, за тим, щоб аби лише обмежитись передачею, навіть творчо-критичним засвоєнням студентами певної суми знань, неможливо. Тому що ми повинні через освіту формувати інноваційну людину. Людину з інноваційним типом мислення, Інноваційною культурою і здатністю до інноваційного типу діяльності.
Олександр Черевко поінформував наглядову раду про те, яким він бачить процес трансформації університету. Концепцією передбачено десять пріоритетів, якими має керуватись університет, щоб до дві тисячі тридцятого року дійсно оновитись і стати навчальним закладом, який відповідає європейським стандартам якості освіти.
Університет європейського рівня, це рейтинговий, конкурентно спроможний університет, університет інноваційного типу, дослідницький університет, університет з інноваційним змістом і фаховим персоналом, двомовний університет з полікультурним середовищем. Відповідно, це студентоорієнтований університет, університет з традиціями і креативним простором, університет як частину громадянського суспільства.
Члени наглядової ради університету одноголосно ухвалили концепцію інноваційної трансформації Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Також вони мали змогу ознайомитися з діяльністю STEM-лабораторії, яка нещодавно запрацювала в одному з корпусів університету.